Ілюха, пішли ногами, не приймай на себе.
Ваня, зміщувати голову при ударах. З ударом виходь назад.
Тримай руку на місці. Отак. На передній контроль.
Попробуй ви з живота на голову піднімати. Вирівнюйся правою рукою. Ваня, не треба приймати. Ну, продовж, продовж, доганяй. Не залишайся. Живіт, голова, Ваня. Лівий живіт, правий на голову, піднімайся. Не стій прямо, що ти перед ним стоїш прямо. Не кидайся, ручки вузенько. Вузенько все, нас. І зміщуй голову, Вань. Зміщуй, не стій. Не треба перед ним стояти.
Підніми руку.
Вище ручки, Вань. Там, там передня, там передня, Вань. Зміщуй голову, не забувай про це. Ну і підніми з живота на голову, Вань. Після ліво-право туди, да.
Передня рука.
Потягни на себе і це зроби назустріч, живіт. Ну вирівняйся другим ударом. Ну, другий йде до удар. Вперед відразу. Отак, рівняйся другим ударом, бачиш, заходить. Ну, от, Ваня, відразу рівняйся другим ударом. Ну, не залишайся.
Ручки на місці тримай. Отак, передній контролюй. І не влітай в нього.
Ваня, перестав працювати. Зміщуй голову. Давай, давай, попрацюй. Не гуляй, не гуляй. Зміщуй голову, не йди по прямій, кажу.
В сторону.
Не йди на нього по прямій, зміщуй голову. Зліва назустріч бити треба, зліва назустріч.
Ручки на місці.
Назустріч, Ваня. Наш ти приймаєш? Ну, живіт, голова. Ну не виходь, наш ти відпускаєш його. Зміщуй голову.
Илюха, боковым назад сразу.
Я ножками. За ручки тримай.
Голову зміщуй, Ваня, б'єш. Ваня, голову зміщувати.
Все на ножках.
Зміщуй голову, Вань.
Передні ручки тримаєш на дистанції. Руки піднімай. Що, розслабся, попрацюй. Давай, боковий ножки.
Швидко, Вань, треба бити, швидко все. Бам, захист, бам, захист. Голову прибирай з лінії атаки. Продовжуй, продовжуй, той 3, 4, 5 разів стоїть біля тебе. О! Вище ручки.